У обмінниках України подорожчали долар і євро. Зокрема, американську валюту сьогодні купують по 10 гривень 55 копійок, а продають по 11 гривень 20 копійок. На відміну від кінця минулого тижня, коли курс був в середньому 10 гривень 10 гривень 50 копійок. Не хотілося б створювати паніку та ажіотаж, але курс гривні піднявся до 10 гривень 55 копійок. Деякі експерти прогнозують його зростання до 15 гривень. Втім, ті, хто мислять, розуміють, що все це тимчасово і хтось на цьому просто заробляє. Отож, будьте благорозумними, паніці не піддавайтесь. Ситуація на валютному ринку України стабілізується після отримання перших кредитів від міжнародних структур, говорять експерти. Донині спостерігатимуться стрибки курсу долара і євро.
Необходимо этим заниматься, во-первых, чтобы банковская система, центральный наш банк, чтобы этим занимался, чтобы у нас было достаточно резервов, чтобы у нас должно достаточно было запасов золота. Вот. А сейчас, как говорят, ничего в казне нет. Как же ее можно удержать, если, смотрите, 10,55 уже доллар?
А у одеситів, як завжди, є своя думка про те, який вихід є з цієї ситуації.
Работать, а не заниматься ерундой.
Отож, дійсно всі ми розуміємо, що періодичність ситуації з курсом іноземних валют має хвилеподібний характер. Варто набратися терпіння та філософського погляду на речі.